Зараз були перші доповіді щодо Харкова, удари по місту, по очевидному цивільному об'єкту, по торговельному центру, будівельному гіпермаркету. Субота день, один з найбільших центрів. Всередині були. Багато було працівників та відвідувачі були. Зараз пожежа на всій території, туди прибули усі необхідні служби ДСНС України, медичні служби, місцева влада, поліція. Всі борються за кожне життя. Цей удар по Харкову – черговий прояв російського божевілля. Ніяк інакше це назвати просто не можна. Тільки такі божевільні, як Путін, здатні вбивати і тероризувати людей так підло. Вже відомо, що є поранені, є загиблі. Мої співчуття рідним та близьким. Кожному, хто постраждав, буде надана необхідна допомога. Коли ми говоримо лідерам світу, що Україні потрібно достатньо захисту ППО, коли ми